Ну так, всім привіт, продовжуємо весняні жнива. <clears throat> Молотим. КАМАЗ по другій ходку приїхав вже. Першу оттягнув 35. Фура взяла 30 плюс і сидить. Фура провалилася, нема нормальної дороги. Провалився прицеп, закопалася. Кукуруза, яка то <laughs> Маїсовський, по-моєму, 28-й, чи якось так. Волога нормальна, но врожайність не дуже, ну хороша натура, важка. По комбайну, значить, підвів підбарабання до троєчки, бо на четвероці трошки викидало з ротора. Обороти не міняв, 360 так і стоять. Ну, бита, я б сказав би, що може якісь там пару процентів є. Але нормально, так що такі справи. Продовжуємо знімати. От так.
На відео, так?